Небайдужі на варті правопорядку. Днями звичайні черкаські юнаки допомогли міліції затримати злочинця, який намагався пограбувати жінку. Пригода трапилася в одному з дворів на Митниці. Подробиці в наступному сюжеті.
Днями у черговій частині міліції пролунав дзвінок. Жінка повідомляла про спробу пограбування.
Возвращаясь домой с работы вечером, почувствовала, как кто-то дернул за ручку сумки. Сбили с ног. Ну, на помощь пришли ребята, которые сидели, наверное, во дворе или возле магазина.
Гуляли с друзьями на брусьях, занимались. Слышали, ну, мужик, ну, крик женщины услышали. Развернулись, увидели, что какой-то мужик, ну, мужик хотел на нее напасть, там, ну, что-то отобрать, не знаю. Ну, недолго думая, подбежали. Сразу сюда, мужик нас увидел, начал, ну, убегать.
Хлопці кинулися за зловмисником, їм вдалося навіть впіймати його, але грабіжник таки вислизнув і забіг до найближчого під'їзду. Співробітники патрульної служби, які оперативно приїхали до місця пригоди, швидко побігли до вказаного будинку.
До нас звернулися двоє громадян, які повідомили, що до їхньої оселі забіг невідомий та намагається вистрибнути у вікно.
Як з'ясували пізніше, нападник біг поверхами, намагаючись потрапити до будь-якої квартири. Зрештою, одна із дверей виявилася відчиненою.
Я сидела в детской с ребенком. У меня муж как раз перед этим минут пять назад вышел с собакой гулять. Я думала, это он вернулся. Выхожу в, в коридор, а сидит какой-то парень. Он быстро давай замок двери закрывает.
Жінка не розгубилася і одразу подзвонила чоловікові. Той вже за кілька хвилин разом із правоохоронцями вбіг до квартири. Співробітники патрульної служби одразу затримали зловмисника. Згодом потерпіла впізнала у ньому свого кривдника.
Це ви таким чином хотіли заробити собі якісь кошти?
Ні, не було такого зовсім.
Ну, а що сподвигло вас на те, щоб зробити злочин?
Був не в тверезому стані.
Нині проти двадцятип'ятирічного раніше судимого черкасця порушили кримінальну справу. Молодикові світить позбавлення волі терміном до чотирьох років. Марія Гаврилян, ВІККА Новини.